Власне, чому висновки затвердили досить рано, як для такого саміту, як саміт лідерів Європейського Союзу, зазвичай такі висновки публікуються десь близько до ночі, тому що висновки були дуже добре проговорені і пропрацьовані послами держав ЄС протягом останнього тижня. І, власне, правку лідери ЄС внесли лише в одному місці, в одному пункті висновків, який стосувався воєнної підтримки України, але я про це трошки пізніше розповім. Отже, перед початком обговорення українського питання до лідерів держав Європейського Союзу звернувся президент України Володимир Зеленський, який розповів про ситуацію на фронті і про першочергові потреби України у воєнній підтримці і воєнних боєприпасах і обладнанні і так далі. І, власне, саме тому лідери внесли правку до висновків. Якщо звернутися до тексту висновків, то перш за все Європейський Союз підтримує і ще раз заявляє про те, що визнає територіальну цілісність України у межах тих кордонів, які визначені міжнародним законодавством. По-друге, Європейський Союз продовжує дотримуватися принципу «мир через силу», щоб Україна виходила на будь-які мирні перемовини з позиції сили, і для цього треба збільшувати військові та оборонні можливості України. І тут ми якраз підходимо до збільшення воєнної підтримки України. І е, у е, текст висновків додали е, фразу про ініціативи щодо воєнної підтримки України з боку ЄС, але також і ініціативи щодо воєнної підтримки України з боку інших держав, які можуть на добровільній основі долучитися до е, цієї підтримки. Це відсилка на цю ж саму так звану коаліцію охочих, яка е, буде складатися не лише з держав-членів Європейського Союзу. І е, також у висновках саміту згадуються, власне, безпосередні потреби України – це великокаліберні артилерійські боєприпаси та ракети. Що ще цікавого ми можемо прочитати у висновках, що важливо для України, це те, що Європейський Союз продовжить тиск на Росію через санкції, тобто будуть наступні пакети санкцій, після шістнадцятого буде сімнадцятий. І ми знаємо, що власне держави Європейського Союзу тут в Брюсселі вже його обговорюють. Також лідери держав ЄС підкреслили те, що ті санкції, які вже існують, треба слідкувати за тим, щоб Росія не вигадувала нові методи їх обходження. Також важливий момент – російські заморожені активи. Чітка відповідь Європейського Союзу. Заморожені активи мають залишатися замороженими, доки Росія не припинить агресивні дії проти України і не виплатить Україні репарації. Отже, ні про яке повернення заморожених активів до того, як Росія виплатить усе, що вона зруйн... за усе, що вона зруйнувала на території України, мови бути не може. І е, також е, Важливий момент – це гарантії безпеки. Європейський Союз заявляє про те, що буде брати участь у цьому процесі, і також, що великою гарантією безпеки для України – це сила української армії і можливість України захистити себе. Ось такий пакет досить потужних висновків, але хочу наголосити, що висновки були затверджені не всіма двадцятьма сімома державами Європейського Союзу. Як і минулого разу, на минулому безпековому саміті шостого березня, сьогодні, двадцятого березня, Угорщина знову не підписала е, текст щодо України. Орбан відмовився, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, і е, тому висновки щодо України вийшли окремим документом за підписом двадцяти шести держав. Словаччина підписала без жодних питань. І отже, саміт ще триває. Зараз в цей час обговорюються якраз оборонні проекти Європейського Союзу, де також буде згадуватися Україна, але те, що саме вирішили в контексті України і її ролі в оборонній системі, в оборонній архітектурі Європейського Союзу, ми вже дізнаємося сьогодні пізно вночі, тому що, власне, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер ляєн та президент Європейської ради Антоніо Кошта збираються вийти до ЗМІ на прес-конференцію після вечері. Вечеря розпочинається о двадцятій за Києвом, тобто десь лише о десятій за Києвом буде прес-конференція і будуть новини щодо оборонних проєктів ЄС. Будемо про це вже розповідати завтра.
Дякую дуже.